Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити налисники. І що мені для цього треба? Значить, в мене тут три яйці. Добавляю сюди десь приблизно столову ложку цукру. Можна чуть-чуть більшенько. Пів чайної ложки соли. Ось так. І перемішую. Все це я гарно так змішую. Не збиваю, я просто змішую. Добавлю сюди ще десь приблизно пару столових ложок олії. О, і все так розмішую. Тепер добавляю столову ложку крохмалю. Крохмаль можна брати любий, картопляний, кукурудзяний, так, кабанчиком. Добавила. Разниці немає який. І добавлю зараз борошна. Поки що дві добавлю, а там буде видно. Все це гарно теж так перемішую. У мене тут пів літри молочка. І тепер буду додавати молоко. Потрошку зразу, щоб не було комочків так. Може, прийдеться ще додати борошно. Так, тепер можна все вилити молоко. Все. Ну, як спечу один блин, тоді я буду бачити, чи додавати ще сюди борошна, чи не додавати. Зараз подивимося за густішки яке. Ріденьке. Добавлю заразом ще Столову ложку і попробую роз, розмішати так. О, розбити. Бо трошки рідкувате. Ну, як спечу, тоді ще побачу, може ще прийдеться додати. А може і ні. Ось так, все. І пішла тепер пекти блинчики. І так, друзі, попекла я налисники. Вже я не додавала борошна, так як я то додавала все, все зроблено так, як той. І ось такі вони получилися, дивіться, які гарненькі, дивіться, крухкенькі, кружкненькі, ловкі. Це невеличкі я поробила. Для чого? Потім я покажу, що я буду з цих налисників робити. Це в мене така сковорідочка маленька, гарна є. Так, ці ми відставляємо, а ці лишаємо. І що будемо робити? Я приготувала форму, змастила її маслом. Тепер беру творог, сир кисломолочний. Тут у мене пів кіла його. І зараз буду робити налисники із сиром. Духовка в мене розігрівається. І буду запікати у духовці. Так, і тепер сюди добавлю ще цукру. Можна додати ваніліну, можна додати жовток, можна, що, хто що любить, ізюм, курага. Ну, в кого що є, можна додати. Я в даний час не додаватиму нічого. Так мені хочеться. Без нічого. І зараз ось гарно перемну його. І так, сир я перемняла, і тепер будемо крутити налиснички. Бачите, він такий плотненький, жирненький, тугенький. І тепер ось так накладаю. Не буду брати дощечки, буду робити без дощечки. Ось так. О. Складаю і скручую ось такий, ось такий сирничок. І складаю сюди у форму. І слідуючий кладемо творожок, сирок і скручуємо.
І знову складаємо його сюди. І так, покрутила я налисники. Остався в мене один налисник безпризорний, як ти казав, без творогу, якраз розчиталося то. І тепер отак зверху забираю ці налиснички, так легенько зверху помащу сметанкою. Угу. І ці так ось положу так. І зверху. І відправлю зараз в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розігріта до ста вісімдесяти градусів. І хай воно запечеться собі. Можна навіть розмастити сметану по всьому тому. По налисниках отак. О, воно буде більш-менш так розподілено. Можна більше додати, можна менше, можна маслом залити. Хто чим бажає. Я заливаю сьогодні сметаною. Можна додати ще трошки сметанки. Ось так. О. І відправляю, хай воно собі там зарум'яниться. І будуть смачні у нас налисники. Ось так. Все. І так, друзі, поки нас ті налисники печуться, значить, я приготувала фарш. Фарш у мене, бачите, такий жидкуватий я зробила. Тут є усяка спеція, та, що я їм. Цибуля, чесничок, в общем, коротше, такий оце додала соли і додала водички, щоб він такий був жидкуватий. Приготувала форму і тепер будемо ми ці налисники зараз готувати. Ті запікаються, а ці ось так розподіляю по налисничкові. Отак. Можна товще, можна тоньше, але щоб було. І тепер скручуємо теж таку трубочку. Ось так. О. Можна тут загорнути, можна і не загортати. Ну, як загорнути, то буде краще. Трошки тоді надберемо. Отак. О. І тепер отак трошки при... Ось так, о. Ось такі знову налиснички і складаємо.
Ось так. Воно далі туди, щоб тільки лишилося для того, для склейки. Ось так можна зробити. І закручуємо. І так, друзі, покрутила я налисники, якраз спекла їх достатню кількість, всі вони розійшлися в мене, не залишилося нічого. І тепер знову беру я сметану і заливаю вже гарно так сметанкою. Можна трошки буде додати водички, але я думаю, що не треба. А, лучше додати або масло, або, ну, я думаю, що не нужно воно буде. На низу там є масло, сметана зверху, і буде ось так. Так, тепер розрівнюю сметанку. Бачите, сметанка покриє повністю наші налисники. І в духовку при сто вісімдесят градусів на півгодини, а може трошки більше. Буду бачити, як воно складатиметься обставини. Ось так. Все. Як спечеться, тоді будемо бачити. І так, друзі, запеклися наші сирники. Ось такі вони получилися, як бачите. Дала їм трохи схолонуть. Вони теплі ще. Ось такі сирнички. Ніде нічого не пристало. Все гарно вийшло. Бачите? Як бачите, там теж не пристало ніде нічого. І тепер можна куштувати. Можна додати сметанки, можна додати е, варення, кому що, що до той. Всередині теж. Ось. Бачите, все нормально.
І так, друзі, запеклися наші м'ясні налиснички. Ось такі вони. Тут вже вони схолонули трохи. Ще вони тут теплі, гаряченькі. І зараз будемо пробувати відділяти. Відділяється все гарно, як бачите. Нічого ніде не пристало. А пахне. Запах, звісно, стоїть обалденний. Угу. Зараз візьму ножика і розріжу. Дивіться. М'ясо не сире, пропечене, прожарене гарно, так. Все гарненьке, м'якеньке, смачненьке. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.